Кардинальні зміни в єОселі, які нас очікують у дві тисячі двадцять шостому році. По-перше, це обмеження максимальної площі житла, яке ви можете придбати по цій програмі. Для будинків це є сто двадцять п'ять з половиною квадратні метри, для квартири це є сто п'ятнадцять з половиною квадратних метрів. І неважливо, скільки членів сім'ї у вас є. Нормативна площа також змінюється. Тобто зараз для пари або однієї особи п'ятдесят два з половиною квадратні метри плюс двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. На жаль, в цьому році ви не зможете придбати житло набагато більшої площі, ніж вам належить по закону. Різниця може бути тільки десять відсотків. А також будуть обмеження по вартості квадратного метра житла. Відповідно, не все житло до трьох років буде доступне для купівлі під програму єОселя. І нарешті одне позитивне нововведення для наших військових, які мобілізовані. Вони до цього часу, е, купували квартиру під сім відсотків, зараз для них буде доступне житло під три відсотки. Більше інформації по програмі єОселя на нашій сторінці в Інстаграм. Підписуйтесь!